Ми вже приїхали в аеропорт зустрічати нашого друга. Зробили йому таблічку. Зараз подивимось на його реакцію. Чекаємо. Сподіваюся, що ми не завтикали час його приїзду.
Да, сподіваємось.
Дивіться, це бесідка, спеціальне місце для паління в аеропорту. Прям прикольно. Ні? Таке огорожено зеленью, всі діла. Тут отак от можна біля водопадиків посидіти. Отам от де зелень, то ви виходите і там вже є зарядки. Тобто ви виходите, тут класний Wi-Fi і можна підзарядитися. Я вже благополучно загубила Андрія. Ага, оно Андрій. Ми йдемо до Андрія. Інформаційний центр, якщо ви загубилися, не знаєте, де що як. Оно, Free Wi-Fi. Десь тут я бачила Андрія. Де Андрій? Ага, ось він. Дивіться, там зразу на виході перевіряють багаж. А ми коли з Андрієм приїхали, нас не перевіряли, сказали, йдіть так. Хвилинка полезної інформації. Тут одразу, коли ви когось зустрічаєте, є таке табло, і видно, о котрій прибуває, що зараз приїде. Тобто вам дуже легко орієнтуватися, коли ваші друзі вийдуть. Корисна інформація номер 2. Якщо ваші друзі можуть добратися самі, хай добираються самі, бо поки ви їх будете чекати, заваняєтесь як скунс. Я просто, з мене вже 7 потів зійшло, а минуло лише 23 хвилини з моменту, як він зійшов з трапу. Я тут ховаюся. Зараз буде Санчос. Ось він йде, йде. А, шалом!
Поздравляем вас.
Зайшли в місцеву чефаньку, я з неї брала цей take-away доставку. Все було класно, нам сподобалось, тому привели Санчоса першим ділом по дішману наїстися в цю чефаньку. Зараз покажу, що мені впало. Ось такий рис, це я вже його залила соєвим соусом. Це їхня квашена капустка. Насмакує прям офігезно. І курка з лімонграсом. Чесно, замовила цю курку, просто напис лімонграс. Я не знаю, я обожнюю це вкус не лимона, а саме лімонграса. Типу смак лимона, але кислоти ти не відчуваєш. І що я дуже сильно люблю в цих чафаньках, бачите, це не пиво. Це отак от на вході, воно жовтий.
Баклага з холодним чаєм або водою. Ти завжди можеш зайти і просто собі випити чаю. Програма по прильоту у В'єтнам. Перше – піти помитися. Друге – піти поїсти. Третє – піти поміняти гроші. Четверте. Четверте. Прийшли в Вітел оформлювати сім-карту, щоб був інтернет. У нас сім-карта коштує 500 донгов на 3 місяці. У цю вартість входить тільки інтернет, ви не можете дзвонити, смс, ММС, нічого не входить, тільки інтернет. Але інтернет дається 8 гігабайтів на один день, і 500 донгов це зразу за 3 місяці, не за один, а зразу за 3 заплатили і все, користуєтесь, кайф. Тому раджу, дуже вигідно, прям. А ще там холодно. Сімка оформлена, а ми зараз йдемо. Дивіться, як готують їсти, яке гарне. Я готова. Гей! Красота! А це все одне і те саме. Це ж те, що я тільки що їла. Курочка з лімонграсом, з рисом. Можна мені такий тазик з собою? Take away. Будь ласочка. Відвели на вечір Санчоса погулять по місту. Вже випили пиво в одному закладі і прийшли їсти в інший заклад. Зацініть. Це не кафе для дітей, це нормальне кафе. Зацініть. Привіт, Санчос, привіт, Андрій. Ну, ця тема для мене маленька. Я не уявляю, як хлопці сидять.
А як?
Зараз нам принесуть.
Ну, нормально, на картах.
Ну, нормально. Ну, такі. Ми місні пацани.
А не дурачки.
Зараз нам принесуть. Да. Ми місні пацани, а не дурачки. Зацініть комплімент від шеф-повара. Капусточка. Але вона припущена, все нормально.
Воно ж довго держить.
Це принесли наші дві жаби. Я думаю, що це рис.
А це ми. Да.
Це салфетки переставили.
А чим?
Я думаю, що один до жаб, один
Типа один до жаб.
This one is a beef, yeah?
до...
Нема beef.
Ні, біф ще принесуть.
А, отдельно?
Це просто рис, так.
Я понял.
Це як закусочка.
Я думал, наебало.
<laughs> Ні. Це до біфа, а це цього. Якийсь такий рис, знаєш.
Вот почему он burnt.
Да.
Оце китайщина.
І трошки спайсово.
Воно
Смачно? На що схоже?
на жабу.
Ні, ну почекай, жабу не всі їли, треба з чимось порівняти.
На домашню курку.
Така жорстка.
Ну, така, типа, трохи пиво.
Да, точно як курка.
Тепер буду тестити курку.
Вона гаряча.
Курку!
Курку, да.
Тепер буду жабу тестити я.
Міні-курка.
Курка, але соус дуже смачний і він забиває весь смак своєю гостротою, солодкістю. Але ось м'ясо, якщо його розсмакувати, це просто курка. Ну, I like this. Ми вже нагулялись, повернулись додому. Буду закінчувати це відео, бо дуже хочу спати. День закінчився, відео закінчилось. Останнє, що покажу, на рівень нашого гостеприємства. Це медведь мені замість подушки. А це наші дві ковдри замість матрасу і подушка. Вкриватися нікому нічим немає. Але всяке буває. Тож, якщо ви надумали переїхати у В'єтнам і вам немає де залишитись ночувати, ви просто не можете знайти якийсь готель, приїжджайте, дві ковдри і подушку я вам знайду. Все, обіймаю, солодких снів мені, а вам смачного, коли ви дивитесь це відео. Всіх цілую, обіймаю. Не забудьте поставити лайкосик і підписатися.